Соборний молебень за мир в Україні, який проводиться щонеділі на головній площі Кременчука, вже став потужним символом єднання та віри українського народу у нашу перемогу, у наших воїнів та справедливість у цьому світі.
Благословляємо наших військових, там бережи на нулі, на відпочинку, на ротації. Благослови, і ми благословляємо поранених, хто потребує зцілення і відновлення від Тебе. Боже, Ти твориш чудеса. Благословляємо тих, хто в полоні зараз, наповни силою своєю і збережи. Збережи життя і здоров'я кожного і виведи. Приведи додому, виведи з полону в ім'я Ісуса Христа.
Спільна молитва, у якій єднають свої сили віряни та священнослужителі різних конфесій, дає нашим захисникам певної сили для боротьби з ворогом, слугує оберегом від злої та нечистої сили. Кожен присутній молився, щиро віручи, що Бог почує його найщиріші прохання якнайскоріше.
Владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав родові людському. Даруй і нині мир нам, корени в нас страх Твій і утверди любов один до одного. Згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси та незгоди.
Господи, щоб не дивлячись на те, що сьогодні відбувається саме в ці хвилини, Господи, ми завжди вірили в беззаперечну перемогу України. Господи, щоб цієї перемоги жадала весь світ. І не тільки словами, але й ділами.
Щонеділі на площі Перемоги кременчужани, незалежно від віку, професії чи соціального статусу, стають єдиним цілим у прагненні до миру та свободи. Світло віри об'єднує людей у ці складні часи, даруючи надію та впевненість у краще майбутнє для нашої країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.